У ніч з 10 на 11 березня у Лос-Анджелесі відбулася церемонія нагородження найпрестижнішою кінопремією світу «ОСКАР 2024». Переможцем номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» стала стрічка «20 днів у Маріуполі». Документальний фільм режисера Мстислава Чернова став третім українським фільмом, номінованим на премію Американської кіноакадемії за 96 років її існування, та став першим фільмом-переможцем в історії України.
This is the first Oscar in the Ukrainian history. I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Відомо, що фільм «20 днів у Маріуполі» створили режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Вони були останніми журналістами, які залишалися в обложеному Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зафіксували початок знищення країною-агресоркою українського міста.
Thanks to Ukraine.